Тобто працювали дизель-генератори, її відновлювали, МАГАТЕ, місії, комісії. Ну і от так воно продовжувалося дуже довго. Але радіаційна безпека, ну, якби була забезпечена, хоча там військові, взриви і так далі, інцидентів ну, не було. Але яка мета росіян? І вони неодноразово про це казали. Ми хочемо запустити і перевести її на виробку електроенергії для там окупованої території в російську енергосистему. МАГАТЕ, знову ліцензування, власник, це неможливо, міжнародна спільнота, дискусії і так далі. І вони цю тему піднімали, потім знову піднімали, потім затихало. Але мета ця була. Навіть Кирієнко приїжджав на Запорізьку атомну станцію. Но вони не відмовились від цієї ідеї. І що останнім часом відбувається? Вони пошкоджили останню лінію з української сторони і не дають її відновити. І Запорізька станція осталась без електроенергії на власну потребу, тобто блекаут такий локальний. Працюють дизель-генератори. На кожному блоці там їх три потужних, надійних.